Номери замість імен. Капелани в документальному фільмі діляться спогадами про російський полон. В Артдворику п'ятнадцятого вересня відбувся благодійний кінопоказ. В стрічці три капелани розповідають, як двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року вирушили з рятувальною місією на пошуковому рятувальному судні «Сапфір» до острова Зміїний, щоб забрати тіла загиблих прикордонників. На захід запросили Василя Вирозуба, Леоніда Болгарова та южненця Олександра Чокова.
Повинні всі фільми, ті, які зараз розказують про війну, які повинні бути не тільки в Україні, але ще й за межами України, щоб ми не забували, а тим більше, щоб не забували світова спільнота, щоб не забувала, що Україна стоїть ось на цьому рубежі і на цьому полі бою стоїть і захищає цінності від тоталітарного режиму. Так що я думаю, що е, ці позови, ці нагадування повинні бути звучати постійно до нашої перемоги.
Після звільнення з російського полону капелани не зламалися та продовжили свою роботу в З С У. Зі слів южненця Олександра Чокова, вони спілкуються між собою, допомагають військовим та волонтерять.
Ми, як віруючі люди, як капелани, і це було випробування нашої віри. От. І на нас, я скажу так, було випробування всієї України. І кожна людина, яка сьогодні повертається додому, це є випробування стійкості України і всього суспільства, всього громадянства нашого. Ми всіх повинні повернути додому. От, всі, хто є полонений. Ми капелани, ми міжконфесійні капелани, і ми дружимо між собою. Людина в, в суспільстві так, коли от він живе, він може піти до своєї церкви, там, якої належить, там православна, євангельська, там католицька, да? Немає проблем. От. А в армії капелан – це міжконфесійна така посада.
Кінострічку «Капелани. Віра на війні» відзняв телеканал «Суспільний». Перший прем'єрний показ відбувся навесні в Києві. Організатори кінопоказу в Южному розповідають, що до останнього не знали, чи вдасться зібрати разом трьох капеланів.
У мене з'явилася ця думка, що ну, поруч з нами живе ця людина, яка пережила таку складну історію і свідком була, і безпосереднім учасником, що можна його запросити і також розповісти нам всім. От, і я звернулася до пана Олександра, і він дуже швидко і з задоволенням запросив своїх колег-побратимів, капеланів. Найскладніше було пану Олександру, бо він зараз знаходиться на фронті. Я не знаю, він казав про це чи ні, що відпустили його. Ми до останнього не знали, чи його відпустять у відрядження чи ні, бо він писав рапорт, і ще вчора ввечері він казав, спочатку мені його підписали, а в останній момент він вчора каже, мене не відпускають. Ну, ми розуміємо, що це війна і що, ну, у нас є плани, але там все по-інакшому. І сьогодні, е, сьогодні, да, сьогодні зранку він сказав, я їду.
На перегляд документального фільму прийшла невелика кількість містян. Зі слів присутніх глядачів, їм цікаво було дізнатися від капеланів про їх досвід пережитого полону.
Дуже зацікавило, як це, що саме вони відчували, що вони пройшли, як це відбувалось. І дуже аж все чіпає всередині, бачити їх живих, це є радість.
На благодійному заході вдалося зібрати близько двох тисяч гривень. Розширену версію інтерв'ю дивіться в програмі «Життя міста».